Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, які овочі і яку зелень ще можна посадити у листопаді місяці, так як жовтень місяць видався холодний і дощовий, і багато городників ще не зробили підзимові посіви. А листопад місяць також дуже складний для дачників місяць через непередбачувану погоду. Останній осінній місяць дощ, сніг і сонце часто змінюють один одного, тому в цьому місяці можна висаджувати тільки дійсно самі найстійкіші рослини. Але все ж таки хочеться під зиму посадити дані культури, так як підзимовий посів дає деякі переваги. Але, звичайно, і ми стикаємось із деякими ризиками. Які ж переваги осінньої посадки культур? Ну, насамперед, весняні роботи будуть полегшені, оскільки частина їх буде зроблена восени. Ми набагато раніше отримаємо урожай у вигляді чи свіжої зелені, чи овочів. Також, якщо продавати дану продукцію, то це принесе більший прибуток через дорожчі ціни і меншу конкуренцію. І знятий раніше урожай із ділянки дозволить швидше звільнити ділянку для повторного посіву ранньостиглих культур. Але є й великі ризики. Вони пов'язані із неможливістю передбачити погодні умови у зимовий період. Якщо затримається приход холодів, сніг на сирій землі та інші фактори можуть завдати шкоди майбутньому урожаю. Наприклад, цибуля, морква, редиска і буряк можуть пустити стрілки теплої весни. За інших умов у листопаді може вимерзнути насіння. Але, друзі, переваг набагато більше, ніж ризиків, тому і підзимовий посів поширений серед дачників і городників. Тому в даному відео хочемо запропонувати і найкращі дні для посадки і часника, і цибулі, та посіву моркви, і бурячка, і інших овочів, і також найкращі дні для посіву зелені. Насамперед хочеться зупинитись на найкращих днях для посадки часника і цибулі в листопаді місяці, так як це болюче питання дачників-городників, так як жовтень місяць був дощовий і ніяк багато дачників не змогли висадити ці овочі цибулинні у ґрунт, так як що часник, що цибулю у мокру землю на зиму ніяк не можна садити, оскільки надмірна вологість створює ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань і призводить до загнивання коренів і зубчиків.
часника чи посадкового матеріалу цибульки. Також застій води витісняє повітря з ґрунту, що перешкоджає диханню коріння. І нестача кисню і надлишок вологи гальмують розвиток кореневої системи. Тому, друзі, якщо буде перенасищення ґрунту вологою і надалі, то в жовтні місяці ми ніяк не зможемо посадити часник і цибулю. Тому на всяк випадок вибираємо найкращі дні для посадки що часника, що цибулі у листопаді місяці. Як підготовити ділянку для посадки що часника, що цибулі, як підготовити посадковий матеріал, як провести знезараження ділянки, знезараження посадкового матеріалу, я вам даю посилання на відео. Зараз ви побачите в куточку посилання на відео, і в кінці даного відео буде посилання на відео, яке ви зможете подивитися, перейти за посиланням. У листопаді місяці посадку і посів культур ми здійснюємо відповідно посівного календаря. І фази місяця в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року нам показують, що з першого по четверте листопада це місяць, який зростає. п'яте листопада – це повний місяць, і шостого по дев'ятнадцяте листопада спадний місяць, двадцяте листопада – новий місяць, і з двадцять першого по тридцяте листопада місяць, що росте. Ми всі знаємо, що у період, коли місяць зростає, добре висаджувати культури, які дають урожай над землею. В даному випадку це стосується нашої зелені, яку ми будемо висаджувати під зиму. Зелень, квіти. А місяць, який спадає, у нас із шостого по дев'ятнадцяте листопада. І в даний період треба вибрати плодючі знаки зодіака і посадити часник, цибулю, посіяти моркву, буряк, редис, редьку, якщо будуть для цих культур відповідні умови. А сприятливими днями для посадки і посіву коренеплодів та цибулинних у листопаді є шосте листопада, спадаючий місяць у Тільці, це родючий продуктивний знак. дев'яте-десяте листопада, спадаючий місяць у Раці, також один з самих родючих знаків зодіаку. Це родючі плідні дні. Друга половина п'ятнадцятого листопада, шістнадцяте та сімнадцяте листопада, спадаючий місяць у Терезах, вологий родючий плідний знак. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні, родючий знак. Посаджені рослини у дані дні дадуть щедрі урожаї і гарно принесуть зиму.
Але, друзі, потрібно звертати увагу на прогноз погоди, адже посаджені і часник, і цибуля має встигнути розвинути кореневу систему до настання морозів. Стосовно моркви, буряка, редису і редьки, посів здійснюється тільки починаючи з періоду настання стабільних холодів. Поки ще немає морозів, ми готуємо борозенки, щоб вони були підготовлені, а висіваємо насіння уже в замершу землю. Ґрунт попередньо ми ховаємо, щоб він був не промерший, і засипаємо ґрунт, а саме краще компостом, уже висіяне насіння у мершу землю. Якщо зробити це раніше, то що морква, що буряк, що редис, що редька кине стрілкою. Тому це дуже потрібно слідкувати, коли вже встановиться стабільна холодна погода. І на шар землі, після того, як посіяти дані культури, потрібно укласти мульчу до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів завтовшки. Також у листопаді місяці можна сіяти наступну зелень. Це і петрушка, і шпинат, і кріп, і селера, і салатна гірчиця, і пастернак, базилік, розмарин, ревінь. Звичайно, грядки і ґрунт потрібно підготувати заздалегідь. А вже сіяти дані культури вже має бути морозець, що вже настав. Для кропу глибину борозенки зробити не менше два з половиною — три сантиметри, для петрушки не менше як півтора-два сантиметри. І, звичайно, збільшити обсяг потрібно посівного матеріалу. І зверху присипати, ну, дуже добре компостом, але хоча б сухою землею, яка також підготовлена заздалегідь. У листопаді місяці також можна висіяти однорічні квіти, такі як айстри, чорнобривці, волошку, хризантему. Насіння, сіючі квіти, інші рослини під зиму, потрібно використовувати в півтора-два рази більше, ніж при звичайній посадці, так як є ризик, що насіння не все зійде. При посадці зелені та однорічних квітів у листопаді місяці слід звертати увагу також на сприятливі дні. Це перше та друге листопада, зростаючий місяць у рибах. Це дуже гарний знак зодіаку. двадцять четверте та двадцять п'яте листопада, зростаючий місяць у Козерозі. Дуже гарний родючий знак зодіаку. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте листопада, зростаючий місяць у рибах.
Можна все сіяти і саджати. Даний знак сприяє розвитку рослин, що дають іменно наземний урожай. Друзі, при посадці під зиму насіння проходить якби загартування. І це загартування йде на користь рослинам. Рослини набираються сил, необхідних для подальшого зростання на весняний і літні періоди. Зимові морози такі рослини переносять добре, тому ризик поганого зростання в цьому випадку знижений. Весною культури дають дружні сходи, а протягом усього літнього сезону ми маємо необхідний результат, який ми чекаємо. Щоб успішно виростити дані рослини, потрібно вибрати і правильний час для посадки, звернути увагу на місячний посівний календар і, звичайно, залежить і від погодних умов, але, друзі, не потрібно забувати про і агротехнічні прийоми для вирощування тих чи інших культур. Бажаю вам вдалих посадок, дружніх сходів, щедрих урожаїв, а головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!